Конституція України основа військового законодавства. Конституція становить ядро національної правової системи, забезпечуючи права і свободи людини та подальший розвиток держави. Конституція України має найвищу юридичну силу в країні і є державно-правовою основою військового законодавства. А відтак згідно зі статтею 17 Конституції України. Захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави справою всього українського народу. Оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності покладаються на Збройні Сили України. Забезпечення державної безпеки і захист державного кордону України покладаються на відповідні військові формування та правоохоронні органи держави, організація і порядок діяльності яких визначаються законом. А Збройні Сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Або з метою повалення конституційного ладу, усунення органів влади чи перешкоджання їх діяльності. Держава забезпечує соціальний захист громадян України, які перебувають на службі у Збройних силах України та в інших військових формуваннях, а також членів їхніх сімей. На території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом.